Акушерський корпус Херсонської обласної лікарні – місце, де просто таки у прямому сенсі починається життя. Біля будівлі скромно чекають благодійники фонду громади Херсона «Захист». Їх тут добре знають, тому зустрічають просто з порогу, адже допомагають благодійники пологовому будинку вже не перший рік.
Огромное вам спасибо. То, что вы делаете, ну, просто невозможно оценить.
Цього дня у них особлива місія. Привезли до лікарні сучасні апарати для лікування недоношених малят. Один з апаратів «Білітест» коштує близько 50 тисяч гривень, але насправді його цінність для лікарів та батьків набагато більша.
Все дети имеют желтуху после родов, но, к сожалению, часть детей имеет патологическую желтуху, которая нуждается в специальном лечении. Но для того, чтобы назначить такое лечение, необходимо знать уровень билирубина. Это продукт распада лишних эритроцитов, которые после родов у новорожденного образуются. Вот этим аппаратом можно, не нарушая целостность кожных покровов, определять уровень билирубина.
Окрім білітесту, подарували благодійники пологовому ще 6 сучасних апаратів, кожен з яких необхідний, аби рятувати крихітні життя.
Это нам подарили в прошлый раз, это лампа фототерапии, это когда у детей неонатальная желтуха. Мы ставим лампу и светим таких деток. И для тяжелых деток отсос, электроотсос. Он тоже санируются детки после рождения. Практически каждый день лампа фототерапии стоит у нас на ребеночке каком-то. Ну, а отсос, если есть дети, и отсос в родзале.
Це маленька Софійка, їй вже цілих 2 дні. Та дякувати Богу, вона народилася здоровою дівчинкою. Та так пощастило не усім малятам. Благодійна програма фонду «Захист. Хочу жити», завдяки якій вдалося зібрати гроші на нове обладнання, врятує не одне маленьке життя.
Мы проводили и благотворительный джаз-вечер. Мы собирали деньги в копилки в супермаркетах Херсона. Работала онлайн-система. И плюс замечательный человек, который решил остаться неизвестным благотворителем, пожертвовал 46 тысяч.
Зібрати гроші для малят допоміг заслужений артист України Олександр Гоноболін, який задля цього влаштував 2 благодійні концерти.
Я рад, что музыка может доставлять не только эстетическое удовольствие, а также и материальное. Я видел, как люди хотят, как они зажигаются, хотят помочь, кто чем может. Ну, чем я могу помочь как музыкант? Ну, написать какое-то произведение, но это не материальное. Вот. И потом возникла вот во время одного из заседаний возникла идея создать концерт.
Цього дня я й сама несподівано зустріла свого героя. Як вас записати правильно?
Меня заведующий родильным отделением Березняк Александр Михайлович.
Олександр Михайлович, так ви мене врятували! Я вас народилась! Від мами не раз чула, що свого часу Олександр Михайлович Березняк зберіг моє життя. Можливо, завдяки цій благодійній акції ще через багато років врятований сьогодні малюк також зможе подякувати своєму герою.